Всім доброго дня! Вас вітає Івано-Франківськ, компанія LuxCarsIf, продаж, кредит, лізинг та обмін автомобілів. І по традиції показую вам ціни, які є у нас на площадці. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал та тікток канал. Всі новинки потрапляють саме перше в телеграм-канал. Тож ви будете перші, які побачите нові автомобілі. І розпочнемо ми з джипа Компаса. Ось такий повнопривідний два і чотири бензиновий двигун. Автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року випуску. двісті дві тисячі кілометрів пробігу. дванадцять вісімсот за ось такого джипа Компаса. Велика мультимедіа у нас є. По салону він збережений. Гарний білий колір. Тож, приїжджайте та оглядайте даний автомобіль. дванадцять вісімсот, комплектація спорт. Також у нас є ось такий Volkswagen Caddy. Це є офіційний, куплений в Україні. Простий, нетурбований мотор. На нього ціна сьогодні знижена п'ять п'ятсот. Стара ціна була п'ять дев'ятсот. дві тисячі восьмий рік, двісті п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу, два і нуль дизель. По салону. Також у нас зараз оглядають клієнти машину. Європейську вишеньку, є електричні. Також ви можете пригнати своє авто до нас на комісію. Jeep Renegade, повний привід, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, два і чотири бензиновий двигун. Противотуманна фара, є ось такі гаки. Автомобілю двісті тисяч кілометрів пробігу.
чотирнадцять тисяч двісті доларів за ось цей Renegade. Можете приїжджати, оглядати, робити тест-драйв та будь-який огляд. Ну, а ми оглянемо слідуючі варіанти. Ось такий Volkswagen Passat дві тисячі п'ятнадцятого року. один і вісім бензиновий двигун. В автомобілю сто дев'яносто сім тисяч кілометрів пробігу. одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Також присутній люк. А ось і є машинка в нас така, яка підійде для дівчат. Mercedes-Benz C L A двісті п'ятдесят дві тисячі шістнадцятого року випуску. Ось це все вже є по заводу. сто п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, двохлітровий бензиновий двигун. Ось такий шикарний вигляд. Завод диски. Так само у нас є оранжева строчка по салону. двадцять одна тисяча доларів за ось такого Мерседеса. І сьогодні така ще заїхала у нас новинка. Двохлітровий дизельний Passat. Автомобіль без жодного підфарбування. Весь в рідній фарбі. Чудово виглядає. Адаптивна фара. Зараз ми заглянемо у салон. Це є шістнадцятий рік. двісті двадцять дві тисячі кілометрів пробігу. Шкіряний салон, підігрів сидінь, панорама, велика мультимедіа, клімат-контроль, двохзонний, автоматична коробка передач. Також є мультикермо, двісті двадцять дві тисячі кілометрів пробігу. Автосвітло, адаптивний круїз-контроль.
Ось такий задній ряд, взагалі без нарікань. Ціна за ось цей автомобіль сімнадцять тисяч чотириста доларів. Також присутній невеликий торг. Але цей автомобіль вартий цієї ціни. Так, ось цей Passat у нас вже проданий, тому десять тисяч триста доларів була його ціна. А ми перейдемо на ось такий чудовий Nissan X-Trail дві тисячі одинадцятого року. Автомобіль на повному приводі, двохлітровий дизельний двигун, двісті дев'яносто тисяч кілометрів пробігу, салон, тканина, механічна коробка передач, шестиступка, присутня панорама, дев'ять тисяч триста доларів за ось цього Nissan X-Trail. Також встановлений фаркоп. Є у нас і Тесли різних модифікацій. Так, Volkswagen Touareg офіційний, куплений в Україні дві тисячі шістнадцятого року на трьохлітровому дизельному двигуні, повний привід. В автомобілю сто двадцять дві тисячі кілометрів пробігу, офіційно підтверджений. двадцять три тисячі п'ятсот ціна за ось цього Touareg. Шкіряний салон, автоматична коробка передач, велика мультимедіа, адаптивний круїз-контроль, автосвітло. Ну і останній автомобіль, який я вам сьогодні покажу, це буде електромобіль Kia Soul дві тисячі чотирнадцятого року. двадцять сім кіловат батарейка, На передньому приводі вісімдесят одна тисяча кілометрів пробігу. Ціна сім тисяч триста за ось цей Kia. Шкіряні сидіння, підігрів, велика мультимедіа, мультикермо. Тож, будемо раді вас бачити кожен день без вихідних. За адресою місто Івано-Франківськ, село Черніїв, вулиця Надвірнянська, два Б. Компанія LuxCars. До нових зустрічей!